Нещодавно керівник відділу освіти пан Віталій Вовків інформував про те, що Дрогобицька освіта, так, нашої громади зіткнулася з тим, що держава скорочує освітню субвенцію, і вже в цьому році 3 мільйони 365 тисяч буде недоїмка на виплату заробітної плати. В цьому році скорочення відбулося на 10%, на наступний рік вже планують 20%, а це 52 мільйони гривень. На крайній своїй прес-конференції міський голова сказав, що от вдалося провести, ну, реформувати, оптимізувати мережу в Дрогобичі, мережу в сільській місцевості. Залишився Стебник. Відділ освіти прогнозує, що ці зміни будуть відбуватися влітку 23-го року. От ваша думка, доцільно, недоцільно, якщо так, то чому?
Таке дуже болюче питання для Стебника.
Так, це болюче.
Дуже болюче. Тому що є вже такі установлені, знаєте, от люди живуть, дітки ходять в певні навчальні заклади, і якесь таке самозаспокоєння. І кожна реформа, вона тягне за собою зміни. Вона тягне за собою, відповідно, кожні зміни тягнуть за собою якісь переживання, хвилювання. Однозначно, глибоко переконана в тому і безмежно вдячні, що уряд десь дослухався до тих маленьких містечок і дав можливість функціонування ліцеїв в таких не обов'язково 50-тисячниках, а в таких містечках, от як наше. Тому що відтік молоді почався дуже сильний, а втрачати молодь, ну, це втратити місто. Тому перше, що стоїть, це збереження ліцею. Відповідно, збереження ліцею — це є набір класів старшої школи, ліцейних класів, це є профільність, це є, знову ж таки, вищий рівень забезпечення. На той вищий рівень забезпечення мусить бути фінансування. І говорити про те, що ми зараз будемо жити так, як ми жили, так не буде. Так не буде, це повинні зрозуміти всі громадяни, тому що в Стебнику функціонує чотири школи в п'ятьох приміщеннях. Це трошки розкіш. Тому що ті приміщення треба утримувати, треба утеплювати, треба ремонтувати. І Компактність, заповнюваність можна оптимізувати. Ні в якому разі не можна говорити про закриття. Це категорично ні. Ні в якому разі не можна говорити про якісь тотальні скорочення. Це теж категорично ні, тому що це викликає такий спротив, обурення, непорозуміння. І тут треба так делікатно, знаєте, як хірург має так делікатно добратися до тої болючої точки, щоб не зачепити весь організм, щоб організм не захворів в цілому. Тому зараз напрацьовуються різні варіанти, я би сказала, скоріше об'єднання. Об'єднання навчальних закладів, як воно пройде, звичайно, що обов'язково потрібні слухання, консультації, реагувати на пропозиції, тому що в кожного є якась своя доля, доля правди і доля розуміння, як буде розвиватися той навчальний заклад, який буде в подальшому створений. Ми повинні то розуміти, що оптимізація освіти в Стебнику відбудеться. Єдине, що прохання дослухатися до стебничан, тобто що вони ще бачать, що вони хочуть. Перше питання вирішене, практично вирішене. Ліцею в Стебнику бути. Це дуже важливо. Далі, як розподілиться рівні навчання, треба думати, треба обговорювати, треба дослухатися. Але варіанти є різні, і вони всі мають право на життя. Відділ освіти, відповідні департаменти, відповідні бюджетні установи мають зробити чіткий фінансовий розподіл і пояснення, що буде в якому випадку. В випадку такого об'єднання, в випадку такого об'єднання, в випадку, навіть не можу говорити слово реорганізації, бо воно за собою тягне відповідні законодавчі потім, ну, не зовсім такі прийнятні для громадян кроки. Тому в першу чергу абсолютно цифрова. Спочатку дати цифри.
Кількість, що є, що використовується, що потрібно, яка буде економія, і відповідно, куди та економія піде. Якщо й будуть гарантії, абсолютні гарантії того, що економія коштів, яка вивільниться із цієї оптимізації освіти, піде на освіту в Стебнику, це однозначно. Воно дасть розвиток освіті, воно не дасть застой, і тоді вже стебницька освіта не буде ходити просити, що нам потрібно там на ремонт, чи нам потрібно на придбання якогось там обладнання, чи ще чогось. І я вважаю, що це на часі, це треба говорити, це не треба скривати, не треба, ну, виглядати, знаєте, таким білим пухнастим і задовільняти ніколи. Всі однодумцями не будуть, ніколи. В кожного є своя думка. Але коли до людей доводиш необхідність цього процесу і що цей процес принесе позитивні зміни, тоді люди зрозуміють. І, звичайно, що сприймуть це. Ну, поки що це болісно.
Я наведу кілька цифр. Погоджуюся з тим, що мережа повинна бути ефективною. Щоб розрахункова наповнюваність класів на освітню субвенцію, наприклад, у 2022-му, становила 23,5 учня в класі. У моїй школі цифра вражаюча. Фактична наповнюваність класів у Долішньолужецькій гімназії 8,5 учнів на клас. Скільки коштів не одержить бюджет громади у вигляді освітньої субвенції, тому мусить дофінансовувати з своїх власних доходів таких школи, як ми. Тому мережа має бути продумана, вона має бути ефективною, бо у разі протилежного вартість навчання однієї дитини значно зростає. І я погоджуюся з тим, що оптимізація в районних школах також в майбутньому буде продовжуватися, тому що схожа картина з наповнюваністю класів у сільських школах усіх є. Ми так в цьому списку майже внизу в списку наповнюваності класів. Ну, погодьтеся, що 8 і пів дитини у класі — то дуже великі витрати на бюджет громади. І ми готові до того, що також потрібно сідати за стіл і передбачати всі і географічні нюанси, і логістику передбачати, щоб здешевити вартість навчання, щоб бюджет це зумів з тим справитися. І повернуся до питань, які ми обговорювали на початку нашої розмови. Все дуже взаємозв'язане. І, наприклад, модернізація системи опалення. Звичайно, що для моєї школи вона зараз для громад, для витрати будуть великі. Тому це буде наступний крок аж після оптимізації. Потрібно спочатку оптимізувати. Як то боляче не є, також як ви зазначили, але ми розуміємо, що це кроки необхідні, бо тоді наступним кроком буде і модернізація системи опалення, і всі інші, в цілому школа зможе отримати те, що необхідне для освітнього процесу, безпечного і належного.
Цьогоріч комісія засідала і провела багато засідань по оптимізації, власне, таких шкіл сільських, які влилися в нашу територіальну громаду. Заслуховували і старост, і відділ освіти, який давав обґрунтовану інформацію по кожній школі. І ми розуміли, що там, де є, ну, надзвичайно мала кількість дітей, утримувати, нехай то буде невелике приміщення на два-три класи, але воно лягає на плечі всієї громади. І тому такі школи перейшли в інші школи, їх було об'єднано, їх було реорганізовано. Звичайно, що перше відчуття було: в селі закривають школу, боляче, так? От сама в селі закривають школу, це ж так боляче. Тому кожен крок, де стоїть питання оптимізації, реорганізації, він повинен бути дуже-дуже виважений, тому що за тими словами стоять люди, стоять діти, а ми з того почали, що в нас людина – це є головне, дитина – це є головне. Ми маємо в першу чергу думати про них. І тому, коли ми говоримо про оптимізацію, ми маємо так довести, що ота оптимізація приведе до покращення якості навчання, до покращення самого освітнього простору, і дитині буде там комфортніше.
Тоді вона дасть свої результати, тоді не буде цього спротиву, цього обурення, а буде повне взаєморозуміння. Тоді вивільнені кошти можна вкладати в ту саму освіту і розвивати її. Я так думаю.
Я повністю погоджуюся з моїми колегами. Однозначно оптимізацію необхідно здійснити, бо це є вивільнення коштів, як казала пані Наталя, і впровадження в нові проекти навчальних закладів. Однозначно, батькам треба все роз'яснювати, тому що дійсно це боляче питання, коли в селі закривають школу. Але ми розуміємо, що дитина, як закінчила школу, вона їде шукати київську освіту, вона їде за кордон, більше такі освітні навчальні заклади популярніші, так, які мають високий рівень, дають високий рівень знань і конкурентоспроможними, бо ми всі хочемо бути конкурентоспроможними. Значить, тут десь треба розуміти, але цей процес дуже має бути виважений, я погоджуюсь. Треба врахувати всі фактори, які ті впливають, логістику, фінансові, всі ті кошти, які надходжені. Я думаю, що зараз відділ освіти має дуже серйозну роботу щодо того, щоб провести, бо в Стебнику є чотири навчальних заклади. Ті чотири навчальних заклади, в якому стані вони мають функціонувати. Вже треба зробити моніторинг, аудит кожного навчального закладу, відповідно по багатьох параметрах, в тому числі фінансові, освітньому процесі, тобто навчальному, визначити рівень якості і врахувавши професійну здатність педагогів, тобто професійний фах, наскільки там є професійні педагоги, для того, щоб не загубити те, що вже є дуже гарно створено. Розумієте? Бо ми попри цьому можемо чогось втратити. Треба мудро, виважено порадитися. Можливо, це засідання не одної депутатської комісії, освітянської комісії. Звичайно, що це дуже складний процес, але ми маємо прийти до того висновку. Ліцей однозначно має бути. Це ще було у 20-му році переговорно, коли ми здійснювали оптимізацію у 20-му році, фактично в Дрогобичі вона була швидше здійснена в зв'язку із злиттям, тобто об'єднання об'єднаної територіальної громади. Сільські школи дещо потягнули, але дякуючи тим процесам, які відбулися, мудрому підходу до цього, все-таки вирішили питання ті гроші зекономити, які зараз вливаються в освітній процес. Зрозуміло? Тому оці процеси, вони повинні відбуватися. Навіть якщо в Дрогобичі брати, що було об'єднання шкіл, воно дало, я вважаю, позитивний поштовх вперед. Тому це титанічна праця, це з одного боку може і не, як кажуть, невдячна праця, тому що воно на себе, на владу, воно тягне незадоволення, нерозуміння у всіх питаннях, але з цим треба роз'яснювальну роботу, з цим треба йти, і це треба однозначно робити. Ми не так багато живемо, щоб розкидати великі суми грошей і не мати такої відповідної освіти. Тому це є таке питання часу.
Дякую, товариство. Ми обговорили дуже важливі теми. Ми мали вже такий приклад в галузі охорони здоров'я. Всі пам'ятаємо, з якими боями робилась реформа. І дуже приємно, коли приїжджає там заступник міністра охорони здоров'я і позитивно відзначає той досвід, який впроваджений зараз в Дрогобичі, в Стебнику. Тому сподіваємося, що в галузі освіти ми також досягнемо позитивного результату. Я дякую вам, що ви знайшли можливість, завітали до нас до студії. Ми будемо продовжувати інформувати громаду на ці важливі теми для того, щоб протидіяти всяким інформаційним вкидам, фейкам і так далі. Закликаємо наших глядачів стежити за офіційною інформацією на інтернет-порталі Дрогобицької міської ради, на офіційних сторінках міської ради та структурних підрозділів. Будьте здорові, побачимось.
До побачення.